Дорогі друзі, привіт! Росіяни розстріляли і підірвали чотири автівки карети швидкої допомоги шістдесят восьмої окремої єгерської бригади Збройних сил України імені Олекса Довбуша, яка вже шостий місяць знаходиться на передовій на Донеччині. І нам, нашій бригаді, терміново потрібно щонайменше три автівки, саме карет швидкої допомоги з медобладнанням для того, щоб рятувати життя і здоров'я наших бійців, наших хлопців і дівчат. Ми просимо вас, я прошу вас скинути посильну суму, самі ми не впораємося зібрати таку суму, але ці автівки треба терміново. Питання про життя і здоров'я. І хто, рятуючи ці життя, ви побачите в цьому відео прямо зараз. Ми дуже дякуємо нашій медроті, яка самовіддано працює. Подивіться, які це чудові люди. Це на відео буде всього декілька, але повірте, їх значно більше. Це класні люди, які, які рятують в таких складних умовах. До речі, це відео нещодавно виставив у себе наш головнокомандувач Залужний. Подивіться і не забудьте задонатити на швидкій шістдесят восьмій бригаді.
Важкі хворі вимагали допомоги одразу там трьох-чотирьох людей.
Ця сторінка життя, вона вже не перевернеться ніяк.
Страшно всім. Цілій країні зараз страшно. Старший лейтенант, в цивільному житті психіатр-нарколог. Тут доволі специфічні умови, ну, як по цілій країні, і я чудово розумію, що не всі бійці мають життєвий, скажімо так, бойовий досвід, і не кожен бієць здатен адекватно реагувати на якісь певні екстремальні ситуації.
В мирному житті я акушер-гінеколог, онкогінеколог, оперуючий хірург. Коли вже от почалася повномасштабна війна, коли вже почали гинути друзі, знайомі, однокласники безвісті пропали, однокурсник загинув. Ну, я зрозуміла, що, напевно, досить вдома сидіти, тут руки треба. Тут в будь-який момент ти не знаєш, з якої сторони воно пролетить і що взагалі може бути. Ми тут, як йдемо, наприклад, аля зміна закінчується, там чергова бригада залишається, то ми кажемо, ну, а що у нас завтра по плану? І у нас тут один лікар жартує і каже, треба ніч пережити, а там буде видно. Оце таке правило тут.
В цивільному житті я був лікарем-педіатром, сімейним лікарем. Специфіка роботи е- військового медика, медика, ну от конкретно у медичній роті, полягає в тому, щоб надавати допомогу більше пораненим хлопцям, да, які знаходяться саме на передовій. Ми приймаємо також цивільних, які знаходяться тут. Ті, що залишились тут, професія педіатра тут теж <laughs> іноді потрібна, тому що з лікарів більше нікого нема, крім нас, військових.
Важко це тоді, коли йде масова, коли кількість поранених одночасно не один, два, а їх декілька. І, відповідно, необхідно чітко розуміти, кому в першу чергу надавати допомогу і де, в якому обсязі. Всі поранення, вони абсолютно різного характеру. Вони і осколкового характеру, і е, були і вогнепальні, тобто і поранення проникаючі в грудну клітку. Всі медики нашої медичної роти е, пройшли, пройшовши ці бойові хрещення, е, скажімо так, працюємо як єдиний злагоджений організм і досить полуслово, іноді навіть взагалі не розмовляючи, розуміємо один одного, що, що вже робити.
дванадцятого числа у нас тут був заміс, як говориться. Тобто і тринадцятого числа я напряму в лоб в лоб, тільки вийдучи з машини, стикнулася з пораненими бійцями і з важкими бійцями, з трьохсотими. Тому бойове хрещення зразу з корабля на бал, ось так от. Перший боєць, який попав взагалі сюди, і це було поранення з ногою, тобто мінно-вибухове осколкове поранення в ногу, ніби легке, його зразу там евакуювали, передали на плече. Наступний поранений був посічений мінно-вибуховою з множинними осколковими пораненнями рук, ніг, грудної клітки, абдомінальний. Його стабілізували, вивезли на госпіталь. Наступний поранений був важкий. Спочатку думали на позицію, що це двісті, потім був він триста, потім він був знов двісті. І коли вже плече евакуації закінчило свою роботу, ця людина подала голос. Всі його спасали, і це був Василь Васильович, ну так ми його тут прозвали на той час. Ми з ним спілкувались. За його життя бригада боролась десь півтора години чи дві години. Тобто це були множинні проникаючі поранення грудної порожнини, гемоторакс, просто поранення в ділянку попереку нирки, наднирника, кровотеча обширна. Йому було зроблено по протоколу венозні доступи, плюс йому суху плазму вливали, ну, інтубований, в наркозі. Все зробили як потрібно, вивезли стабільного неважкого на госпіталь.
З Вугледара дівчинку дев'ятилітню після вибуху привезли, і ми з побратимами з нею працювали. Якщо, скажімо, з позиції якоїсь певної емоційності, емоційного враження, це доволі такий зовсім неприємний момент, після якого просто переглядаєш дуже сильно своє життя і оточуюче.
В бригаді у нас є анестезіолог, тобто є медики-хірурги, само собою, з якими класно, круто працювати, тому що ти можеш в будь-який момент, тобто людина там, їй там важко стає, грубо кажучи, так, вона там може Богу душу віддати. І оця командна робота витягує просто от, отак от там. Ти впав, ну, тебе стряханули, типу відпрацювали і поїхали. Да, сюди привозять триста. Ну.
Головне відчувати себе комфортно в команді, коли якщо гарний колектив і якщо, скажімо, це, це в принципі якийсь дух єднання того для нашої справи, як один одного підтримуємо і віримо в перемогу, я думаю, що це і дає нам силу.
Хлопці, ну, самі бійці. Серйозно. Ну, тобто, м- там, жарти, посмішки, м- ну, да.
Страшно всім. Цілій країні зараз страшно. Ну, і кажу, питання стоїть в тім, наскільки ми цей страх поборюємо, наскільки ми вчимося з ним жити, і наскільки ми розуміємо, що з ним робити і куди далі рухатись. У кожного своя мотивація. Всіх разом мотивація перемогти. І з цією мотивацією я впевнений, що ми не зламні.